Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні двадцять першого жовтня, п'ятниця дві тисячі двадцять другого року, а в Україні уже двісті сороковий день Великої війни, яку Росія принесла на мирну українську землю. Впродовж останньої доби по всій лінії фронту знову йшли тяжкі кровопролитні бої. Ворог намагається е, наступати на українські позиції, зокрема на Донбасі, біля Бахмуту, Авдіївки. Намагається завдавати удари по щойно звільнених територіях на нашій страждальній Харківщині. Важкі бої йдуть на півдні України. Упродовж останньої доби, відповідно до нинішніх ранішніх повідомлень, ворог наніс по українських містах і селах три ракетних удари, двадцять чотири авіаційних бомбових удари, тридцять ударів при помочі реактивних систем різного типу. Постраждало близько п'ятнадцяти населених пунктів. Але одна із вісток, які справді вчора дуже стривожили усе наше українське суспільство, це інформація, яку озвучив президент України про те, що російські окупанти замінували Каховську гідроелектростанцію, цю велику дамбу, підрив якої буде означати, знову ж таки, велике лихо для міст і сіл на півдні нашої батьківщини, але, зокрема, велику небезпеку для Запорізької атомної електростанції, яка охолоджується цією водою з цього Каховського водосховища. Також будь-які можливості, спроби постачання води у Крим теж будуть цілковито зруйновані. Сьогодні зранку у нас у Києві знову виє сирена, знову оголошена по Україні повітряна тривога. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. А ми з вами продовжуємо наше міркування про те, як будувати Україну після війни. Бо ми бачимо, що перемога наближається з кожним днем. Ми всі для неї працюємо, молимося. Кращі сини і доньки України віддають за цю загальнонародну мрію своє життя. І тому ми з вами роздумуємо над тим, як захистити, як укріпити, як підтримати українську сім'ю. Бо знаємо, що сім'я, шлюб – це є початок будь-якого суспільства.
Саме з сім'ї народжується ширша родина, народ і держава. Неможливо будувати країну, будувати державу без захисту, підтримки, без прородинної політики уряду, прородинної політики різних наших громадських організацій, без всенародного захисту і підтримки української сім'ї. Я би хотів сьогодні вашу увагу звернути на те, що інститут сім'ї через свою особливість, свою е, дуже унікальну і вирішальну роль для розвитку суспільства має теж і особливі права. Через е, те значення, яке має сім'я для будь-якого суспільства, усі культури, в яких жило, живе і буде жити людство, усі культури будуть підтримувати, захищати, утверджувати і гарантувати права сім'ї. Через її значення сім'я має окремі права, окрему гідність, яку держава, будь-яка влада повинні визнавати і ті права утверджувати і захищати на юридичному, законодавчому рівні. Якраз саме це, що в усіх культурах, народах і релігіях інститут сім'ї особливо захищається і шанується, якраз і підкреслює суспільне розуміння важливості сімейних стосунків, які засновані на любові. Навіть це природнє подружжя має свою гідність, і його потрібно утверджувати і захищати. Захист суспільства, подружнього союзу є дуже важливий для самих молодят, бо це немов би вираження гарантій, що твоє сімейне життя буде в безпеці, що є той, хто буде дбати і підтримувати цей союз любові, плідний, вірний, нерозривний між чоловіком і жінкою. Спільноту, суспільство потрібно за всяку ціну виховувати до того, щоб вони виступали гарантом, гарантом, що ніхто подружжів у їхньому шлюбі не скривдить.
Що буде гарантоване дотримання усіх тих прав, які має суспільство по відношенню до сім'ї, а чоловікові і жінці таким способом допоможуть дотриматися шлюбних обітниць. Бо ми знаємо, що під час таїнства шлюбу е, е, обидва подруги складають на Євангелії подружню присягу, шлюбують вірність, чесність подружню і що не залишать один одного аж до смерті. І так просять, щоб Господь Бог поміг їм це здійснити. Але всі ті, що стоять поруч, повинні це підтримати, захистити і утвердити. Давайте разом будемо плекати сімейні цінності. Бо ці сімейні цінності, стисло кажучи, не є лише цінностями християнського е, е, світу чи християнської культури. Це є загальнолюдські цінності. І коли цей інститут сім'ї зневажається, нищиться, тоді нищиться людяність, людськість людини третього тисячоліття. Сьогодні я би хотів особливо звернутися до світової громадськості, до усіх тих, які справді чувають над екологічною безпекою сучасного світу. Я нещодавно мав нагоду відвідувати Южноукраїнську атомну електростанцію, яка знаходиться на півночі Миколаївської області. Спілкувався з нашими енергетиками, які при помочі мирного атому сьогодні забезпечують електричною енергією наше суспільство, нашу державу. Від них я справді набрався великого оптимізму, великої вдячності усім тим, які сьогодні працюють у цій галузі. Ми бачимо, що Україна вже ось котрий день щодня стає мішенню невтомних, жахливих терористичних атак Росії саме на енергетичну інфраструктуру. Сьогодні бути енергетиком в Україні є небезпечно для життя. Багато тих спеціалістів цієї галузі, які сьогодні ліквідують наслідки російських ракетних обстрілів, загинули геройською мужньою смертю на місці своєї праці. Вчора і теж і сьогодні Україна живе в режимі дуже жорсткої економії електричної енергії.
Наші енергетики мені розповіли про жахливі події, які діються на Запорізькій атомній електростанції. Російський окупант абсолютно не розуміє, а можливо не хоче розуміти всієї небезпеки і загрози, яку можуть принести дії, спрямовані на порушення енергобезпеки на атомній електростанції. Мрія про демілітаризацію цієї зони Запорізької атомної електростанції лишилися тільки мріями. Цю електростанцію щодня обстрілюють самі окупанти. Ми тепер чуємо, що навіть забезпечення необхідного охолодження цих реакторів є під великим знаком запитання. Наші українські атомні енергетики просили мене звернутися до світу з закликом про допомогу. Допоможіть Україні мирний атом лишити мирним, щоби за всяку ціну не дати окупантам мирний атом перетворити на чергову зброю. Бо загрози, загрози чергової атомної катастрофи на Запорізькій атомній електростанції, на жаль, не зменшуються. Ми сьогодні дуже вдячні українським енергетикам за їхню віддану працю. Вдячні за те, що вони готові навіть ціною власного життя забезпечити життєдіяльність нашої батьківщини. Нехай Господь Бог їх благословить, підтримає. А світ повинен почути голос наших відважних спеціалістів, відважних мужніх людей, які під ракетами, під обстрілами здійснюють своє професійне, громадянське і християнське покликання. Боже, благослови Україну. Боже, благослови українське військо, завдяки якому ми сьогодні живі. Боже, захисти твій народ від російських ракет, від різного роду іншої нечисті, яка сьогодні з неба падає на наші голови. Боже, даруй нам мир із небес, твій мир, справжній, правдивий, справедливий. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!